Стартувало друге коло для першої ліги. Данило, на жаль, знову поразка. От була тривала пауза, якщо там не брати навіть кубкові поєдинки. Що поки що не вдається от налагодити команді, там і підсилення, я так бачу, також суттєвого немає.
Ну, по-перше, хочу привітати всіх тренерів. Вчора був день тренера. Всіх зі святом. А що по грі, що не вдається, не знаю, як ви правильно сказали, є підсилення. Може, десь хлопці трохи не дуже тактично підковані в нашу гру. Вони ще досі вливаються. Мені здається, що сьогодні дали бій Мезі, ну, команді Мега. Багато моментів били, врятував багато воротар. Ну, наша пісня хороша, починаємо спочатку. Пропускаємо швидкі два голи, потім не можемо зібратися, ну і відігратися вже нам важко чомусь.
Ну, ось тут залишається лише 4 поєдинки зіграти до завершення цього турніру. Там, можливо, вже якось на наступні змагання буде команда готуватися, або що. Можливо, завдання там є, ну, хоча б набрати бали. І тут, якщо дивитися, це шостий поєдинок, от це лише п'ятий забитий м'яч був. Чому так?
Не знаю, тут важко нам даються голи. Моменти вроді, напевно, ну, наче є, але щось з реалізацією не знаю. Наче працюємо на тренуваннях, наче все виходить, а на ігру виходимо щось не те. Не знаю. Готуємося, планів, задач нема, готуємося на кожну гру, виходити, давати бій, грати в футзал, отримувати задоволення в першу чергу. Може, десь розуміємо, що з турнірної точки зору вже десь нам вже важкувато зайняти призові місця, але виходимо на кожну гру, налаштовуємося, граємо, б'ємося.
Дякуємо, дякуємо. Дякуємо.